Нещодавних призначень до Генерального штабу того, хто командував внутрішніми військами під час розгону Майдану, його поставили очолювати територіальну оборону зараз, воно підняло чергову хвилю обурень майданівців і активістів в плані того, що невже в Україні немає людей, які не мають заплямованої репутації ставити на відповідні посади, особливо тоді, коли є дуже потрібна довіра до тих людей, які очолюють наші військові формування. Але ж насправді це не просто бездумне призначення. Я думаю, що тут своя символіка є напередодні 10-х роковин розстрілу Небесної Сотні. Поставити таку людину, яка займалася розгонами Майдану, але з іншого боку, у нас Татаров, який розказував, що мирний Беркут атакують не знати, які майданівці, і що взагалі тут нічого такого не відбувається. Він де у нас? Він у нас в Офісі президента. І таких людей, які насміхалися